Ісус дає не тільки спасіння, Він дає місію. Бути ловцем людей – це означає приносити світло туди, де темрява, показувати любов там, де біль, служити там, де інші проходять повз, вести людей до Христа та спасіння. Поклик Ісуса завжди приводить до поклику служити. Уяви рибалку, який роками ловив рибу. Це те, що він знав. Це була його зона комфорту. Але одного дня він почув голос Христа, і життя його стало ширшим, глибшим, значнішим. Так само і ми. Бог закликає нас вийти з берега звичок і піти в море Його покликання. Ісус продовжує промовляти сьогодні. Іди за мною. Це голос любові. Іди за мною. Це голос свободи. Іди за мною. Це голос майбутнього. Він кличе не в релігію, Він кличе в життя. І коли ми відгукуємось, Він робить із нас тих, ким ми ніколи не могли стати самі. Запрошуємо вас до вивчення Слова Божого. А Слово Боже – це Біблія.